Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань. Ну і розбивку по епізодам я також зроблю. Чого на сьогодні тільки не буде. І останні новини, ну і не тільки. Одним словом, багато всякого. Ну що, вмощуйтесь позручніше, а я починаю. Ну, як і завжди, буду повністю питання читати, а вже потім для руни, відповідно, перефразовувати. <clears throat> Так, гаразд. Ну, давайте. Цікаво, чи дійсно цей саміт ШОС стане як анти-НАТО. Там вже білоруси до нього вступили. Ну, давайте подивимось, чи дійсно вдасться цьому їхньому ШОСу, як він там, шанхайське якесь там співробітництво, да? Оборонне співробітництво, напевно. Ось, то чи дійсно йому вдасться досягти розмаху НАТО, так би мовити. Гаразд. <clears throat> Добре, покажіть мені, будь ласка, чи вдасться цій от організації ШОС, яку Китай очолює, відповідно, стати достойним, гідним конкурентом НАТО? Скажіть вам правду. Щось не хоче вилазити. Урус перевернутий. Тейвас перевернутий. Пуста руна. Ну-ну-ну. Що тут? Евас перевернутий. І фінал цього всього який? Фінал феху. Та сил у них таких не буде. Не буде у них таких сил тягатись з НАТО. Що у нас тут? Урус перевернутий, Тейвас перевернутий, пуста руна, Евас феху. <clears throat> Про що мова? Зразу ось брак сил, брак ресурсу. Ось відповідно. Як в плані там снарядів і так далі, так ось і в плані зброї. Ну, тобто, ось. Ну, нема такого, нема такого. Тим не менш, тут ще ось пуста руна показує, що тут ще буде якась зміна по ситуації. Це ще щось тут невідомість, певна, присутня. Це ще якісь невідомі фактори, щось ще випливе. Все рівно. <coughs> Перепрошую, да що ж таке? <coughs> Так, перепрошую. Ось, відповідно, Евас перевернутий показує, що там не буде швидкого розвитку. Це руна про розвиток, да, але вона перевернута, швидкого розвитку там не буде. І все-таки феху. Упір там більше йде на економіку, наскільки я бачу, ніж на прям військову силу. Ну, поправте, поправте в коментарях, якщо я помилився. Но ресурс у них з'явиться, щоб розвиватись, набагато пізніше. І все рівно упор більше на економічні якісь взаємодії, не стільки прям на військові. Ну, тому якби чи стане це заміною на... не заміною, тобто противником НАТО, ну, в найближчій перспективі, наскільки руни показують, такого не видно.
А руни на найближчі кілька років зазвичай показують. Так, дякую за відповідь. Так, давайте наступне питання. О, тут велике, тут треба буде зачитати, щоб було розуміння. Можна вас попросити подивитися інформацію, яку розповідає військовий волонтер. Він приїхав з Афону і каже, що старці сказали, що 17 листопада о 12 годині буде проголошено закінчення війни. Тому що напередодні впаде літак з Путіном, який буде летіти до Узбекистану. Зразу кидається в вічі точна дата і точний час. Пророцтва так не робляться, воно так не працює. Ну а загалом, ну давайте подивимось. Чому ні? Так, добре. Дякую за відповіді. Ну, раз покажіть мені, будь ласка, дійсно завершенню війни в Україні передуватиме така подія, що Путін, ну чи то двійник Путіна, впаде в літаку, розіб'ється в літаку. Скажіть вам правду. Феху, Єра, ну-ну-ну. Кано. Пуста руна. Ну-ну, що далі? Альгіс перевернутий. І фінал цього всього який? Уніо перевернута. Ну, цікаво воно йде, цікаво воно виглядає. Що ми маємо? <clears throat> Феху, Єра, Кано, пуста руна, Альгіс перевернутий, Уніо перевернута. Ну що ж, брехні тут не випало. Тому і якби дійсно тут ось впала, тобто ось якісь гроші йдуть, щось таке важливе, з фінансами пов'язане. Ось іде завершення циклу, відповідно. Реалізація плану якогось, то не просто так буде, то буде не випадкова подія. Все по волі вищих сил, можна сказати, з одного боку. З другого боку, це таємниця певна. Не все там буде окутано таємницею. Небезпека якась там буде загалом, ну, можливо, небезпека самого того літака і ось траур. Тому якби дійсно якийсь траур буде передувати закінченню війни в Україні. Траур, відповідно, про Росію мова. Впаде літак з Путіном, ну чи то його двійником, можливо. Брехні тут не випало, тут ось задум вищих сил в тому числі буде реалізовано. Ну, а щодо прям дати закінчення війни, не хочу дивитись, тому що дуже скептично до точних цифр ось таких от пророцтв відношусь.
Ну, а загалом, да, подивимось. Так що ще шоу має бути з впавшим літаком з Путіним. Ну, а що? Пригожина ж він нібито на той світ відправив. Нібито, бо по факту Пригожин живий. Ось. Ну, чому б йому ту саму монету не повернути? Було б красиво, я вважаю. Там би весь світ би радів, якби Путін гепнувся десь в літаку. Отже точно, людина, яку ненавидить вся планета. Добре, ну крім росіян, звичайно, вони ж його <clears throat> в одне місце цілують. Ну добре, давайте не будемо про погане. Так, давайте далі. Дякую за відповіді. Добре, майстре, чув, що Путін хоче залишити Європу без інтернету з допомогою терактів. Може подивитися, чи вдасться це йому, і взагалі у світі інтернет зникне. Ну, не зникне в світі взагалі інтернет, це я колись дивився мельком, правда. Ну, а за теракти давайте запитаємо. А ну, раз, добре, покажіть мені, будь ласка, ну а вдасться Путіну з допомогою якихось диверсій, терактів, через якихось там підставних осіб позбавити Європу інтернету? Скажіть вам правду. Ансус перевернутий, зразу випав. Ну, тобто, щось тут не то. Наутіс. Дагас. Куда? Дві руни. Ну, гаразд, хай так. Турісас, Отал. І що в результаті? Феху перевернута. Зараз поясню. Так, що у нас тут? Ансус перевернутий, Наутіс, Дагас, Турісас, Отал перевернутий, Феху перевернута. Зразу йде, має місце якийсь обман. Зразу має місце якийсь обман. Не так просто це зробити. Ось, обмеження є. Притом суттєві. Тим не менш, якась трансформація ситуації відбувається. Ось Турісас, а це удар, це якісь активні дії. Угу. Активні дії за кордоном, тому що руна перевернута, плюс Кремль постарається від того відгородитись. Тобто це якісь можуть бути там єменські хусити знов, ще там хто-небудь, ну якась прокладка, давайте так це скажемо. І ось, власне, феху перевернута, збитки. Це щоб тобто якісь збитки вони таким чином нанесуть, тому що ось все-таки удар. А тій прокладці навіть багато й платити не прийдеться. Може буде ідейна якась прокладка, ну або невеликих коштів те їм обійдеться. Ну, загалом, да, удар якийсь буде якраз по інтернету на Європу. Да, дійсно, і Кремль за тим стоятиме. Ну, але ось відбрешуться, що я не я, хата не моя. Ну, прям зовсім позбавлять Європу інтернету – ні. І ПСО. Нема у них таких можливостей.
Крім того, вже після тих от випадків в Червоному морі, там, де хусити постарались, там було попередження, це десь, по-моєму, навіть мелькало в новинах, було попередження від партнерів, що не грайте з вогнем. От. Ну давайте, чи зникне інтернет в світі? Ну, це трохи розмите питання. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка. Ну, а десь в найближчому майбутньому зникне інтернет в світі? Скажіть вам правду. Єра. Альгіс перевернутий. Перт прямий все ще далі. Маннас перевернутий. І що? Евас перевернутий. І куди це все? Урус перевернутий. Ну, дивіться, крім того ж там пошкодження якоїсь то важливої інтернет-магістралі, ну прям зникне інтернет? Ну ні. Ну більша частина розкладу перевернута. Зразу йде Єра, це тривалий процес, інтернет може зникнути. І то Єра більше про трансформацію тут іде, як не стільки про зникнення. Тобто інтернет перейде в щось нове, не знаю. Якось переназвуть, якась нова технологія буде, яка буде, власне, це витісняти. Ну, щось таке. Тобто найближче майбутнє, найближчі там роки, десятиліття не видно, щоб з інтернетом щось відбулося. Ну, ось оце ж показують, що певна незахищеність є самої інфраструктури, напевно, інтернету, що там вон, підводний кабель якийсь магістральний клацнули, і все, почалися приколи. Ось, відповідно. Ну, це ось інформація, реалізація інформації, розкриття якоїсь інформації про що? Про вразливості якісь інтернету. Ну, це про вразливості інфраструктури, напевно, не стільки самої технології, так би мовити. Ось щось там відбувається, якась зміна влади, знаєте, ну, хто там за інтернет відповідає? Ну, тобто є, що я маю на увазі, хто за інтернет відповідає? Є ж світові організації, які, власне, ну, підтримують інфраструктуру інтернету, так би мовити. От, є там такі організації, от про них мова. Щось там, вон, якісь зміни відбуваються, розвиток нібито сповільнюється, не знаю, до межі, до упору технологій дійдуть. І ось все рівно, певний, знаєте, як брак ресурсу. Ну, інтернет може перетворитись ось ніби як щось нове, знаєте? Тобто, якось еволюціонувати. О, ну прям зникне, ну ні. Ну не видно цього на найближчі там десятиліття.
Інтернет може зникнути хіба що разом з людством. Ну або якщо якась ще технологія його витіснить. Оце два варіанти. Ну тому що, ну як ви уявляєте себе без інтернету? <laughs> Навіть Ютуба не було би мого каналу без інтернету. Ну. Так, дякую за відповідь. Давайте далі. Ну, давайте. Сабухі Іманов каже, що у 2026 році припиняться всі війни в світі через якийсь глобальний катаклізм. Я дивився, хто це, це екстрасенс, провидець ніби і так далі. Ну, давайте, ну, знов таки перевіряю колегу. Ну, давайте, чи буде... Не так, я не буду питати про закінчення всіх війн, я спитаю, чи дійсно буде якийсь мегаглобальний катаклізм у 2026 році. Тому що війни це така штука, що та постійно в світі кілька десятків війн триває. <laughs> Тому якби... Це в природі людській, розумієте? Та от не вдасться договоритися, треба воювати. Не дійшли ми ще до якої там цивілізації третього типу, якщо я правильно пам'ятаю класифікацію. Міг і помилитись. Гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а чи буде в 2026 році якийсь глобальний катаклізм планетарного масштабу? Прям? Скажіть вам правду. Перт перевернутий. Хагалас, а це вже цікаво. Кано. Так. Постаруно. Ох ти ж. Ого, пачка, ну добре. Так треба, значить. Інгус. Соло, Альгіс. Катаклізм якийсь потужний у 26-му році дійсно можливий. Ось, відповідно, Хагалаз і показує якраз якесь велике природнє лихо. Но перт перевернутий. Масштаб. Тобто, ну, я сказав світовий масштаб, ну ні. Це прям не планетарний масштаб, це буде щось простіше, більш обмежена територія, тим не менш доволі велике. Дійсно. Ну, мені щось Єлоустоун подумався. Так, знаєте. Ну, то масштаб буде дійсно великий, якщо воно жахне. А воно ж колись жахне. Да, дай Бог тільки, щоб там через там кілька мільйонів років. Ось. Ну, тобто, ні, ну це не Єлоустоун, це щось друге, це якась обмежена територія, ось, власне, катаклізм. Ну, щось може бути пов'язане з вогнем. Ну, не обов'язково.
Ну, метеорит? Вулкан, метеорит, ну щось з вогнем пов'язано. Ну, масштаб великий, ну не прям не планетарний. Пуста руна. Ще тут щось не визначено. Ну, це вищі сили, да, план вищих сил. Ось, відповідно. Ну, масштаб не визначений. От. Ну, загалом завершиться позитивно для планети, в принципі. Ну і для населення планети, відповідно. Ось Соло. Ну, знов таки руна сонця. Ну, і теж вона ж з вогнем пов'язана. Щось таке з вогоньком буде, знаєте. Ну, завершиться загалом позитивно, і ось по Альгізу, ось захист вищих сил. Немає у вищих сил задуму погубити людство. Хоча у людства у самого є задум явно погубити себе. Парадокс. Ну, гаразд. Тобто, да, дійсно, в 26-му році якийсь великий катаклізм може бути. Ну, чи прям завершить він всі війни, щось сумнівно. Знаючи, як люди страх, як люблять воювати. Це небо на землю має впасти, щоб всі війни завершились. Так, дякую за відповідь. <clears throat> Так, дякую за відповідь. Давайте далі. О, це теж буде дуже цікаве питання. Обміняли служителя Української церкви Московського патріархату УПЦ МП для визволення наших із полону. Чи буде таке й надалі? Ну, це ж уже було. Це там був Паша Мерседес обміняний, да? І це був, зокрема, цей, скажіть, я скажу. Ну і ось недавній обмін, там теж обміняли. Чи Пашу Мерседеса не міняли? Ну, було вже таке. Такі прецеденти вже кілька було. Ну, поправте в коментарях, якщо про Пашу Мерседеса, так звану, якщо я помилився. Ну таке ж вже було, це ж не єдиничний випадок. Ну, давайте подивимось, чи буде ще такі прецеденти, якби мати місце. Це гарне питання. Так, добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, ну чи будуть ще обміни служителів Української церкви Московського патріархату на визволення наших воїнів, відповідно, з російського полону? Чи буде ще такі прецеденти надалі? Хай скажуть вам правду. Райдо перевернута. Лагус. Беркана перевернута. Далі. Феху перевернута. Ну-ну-ну. Іса. Ну і що по фіналу? Манас. А, он воно ж.
Да взагалі показують, що обміни тяжко йдуть. З Росією тяжко домовитись, як так. Тут не стільки мова, чи то буде служитель церкви, чи то ми їхніх орків віддамо взамін. Що у нас тут? Райдо перевернута, Лагус, Беркана перевернута, Феху перевернута, Іса, Маннас. Тяжко йде, зразу, ось, якесь роздоріжжя, якесь вагання. Тим не менш, правильний вектор – це розвиток подій. Ну, тобто, має бути ще такий прецедент. Но знов, повільно йде, не так скоро це буде. Тяжко йде, туго йде. Невелика кількість, мова не йде про велику кількість таких прецедентів. Ну, що, скажімо, там, всіх служителів УПЦ МП, да, СБУ, наприклад, там, дружно арештує і всіх їх дружно обміняють, там, наприклад, на наших полонених. Ні, воно так не виглядає, це будуть якісь одиничні випадки, назвемо це так. По Ісі знов-таки повільно, знов-таки купа обмежень, і обмеження в кількості, до речі, і так далі. І ось манна, все-таки самі люди, ну, відповідно, служителі в даному випадку. Ну, знов-таки, Іса, Маннас, ну, це ті, хто кого судять, ті, кого спіймають, да, ну, тобто на колаборантстві і так далі. От. Що сьогодні заговарююсь безбожно. Ось. Ну, може, після стріма трохи перетомився. Да, стрім для спонсорів сьогодні був, відповідно, закритий, ламповий, там, обговорювали всяке різне. Ну да, ставайте спонсорами каналу, спонсорів свої плюшки є. Да, хвилинка реклами. От, ну, тобто, це йде, як знаєте, служителі в обмеженнях якихось, от. Ну, чи ув'язнені, чи звинувачені, ну, щось таке. Ну, це невеликий масштаб. Ну, взагалі буде таке ще, да. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Давайте далі. Чи приймуть економічне бронювання? Питання, яке зараз хвилює дуже-дуже багатьох. Ну що ж, давайте подивимось. Я не буду питати, яку форму воно матиме, давайте загалом. Яка там оплата, чи сума якоїсь оплати, чи ще там щось загалом, давайте запитаємо. Так, добре, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а приймуть в Україні економічне бронювання від мобілізації, так зване? Скажіть ровно правду. Ага, зразу пачка. Ну добре. Хай так, Гебо, Ейвас, Урус перевернутий, далі ж. Кано перевернута, ох, баталій, Наутіс, ну і результат який. Беркана перевернута.
Так, що в нас тут? Гебо, Ейвас, Урус перевернутий, Кано перевернуто, Наутіс, Беркана. Гебо, та зразу документи йдуть. Зразу це документи, це якісь домовленості. Ну, тобто домовляться, мають прийняти. Зразу можна це сказати. Но йтиме якось тяжко, там якісь сварки, перепалки, оце от все, і будуть тягнути. Ось, нема в них сил, ну не знаю, нема в них ресурсу проголосувати, можливо, цей закон. У нас же ж там монобільшість розкололась, то в принципі, що вже давно не для кого не секрет. Ось, якісь підводні камені, якась хитрість там буде, ну тобто там закулісна гра ще та буде. Ось теж обмеження, і теж будуть тягнути. Це маніпуляції, до речі, якісь взагалі йдуть, залежність ніби від когось. По фіналу ось Беркана перевернута, туди ж. Довго воно пробуксовуватиме, але все-таки ось тут початок, Гебо зразу падає, а це домовленості, а це документи. Ну, тобто, мають прийняти. Но ще, схоже, не так скоро. Ще ось там сварки, перепалки будуть, оце от все. Так, дякую за відповіді. Так, ну давайте зачитаю повністю, відповідно потім перефразую. В мережах йдуть розмови, що Росатом збирається підключити ЗАЕС до російських мереж. Чи то правда, як це вплине на Україну, як ми можемо потім забрати її, чи зможемо взагалі? Зможемо, заберемо. А щодо того, чи хочуть вони підключити? Да, хочуть. Можу навіть без рун сказати, тому що маю інформаторів в Енергодарі. Давайте так скажу. Відповідно, це питання зразу знімається. Давайте подивимось, хочуть, то вони хочуть. Добре, а чи вийде? Оце питання гарне. Так, добре, дякую за відповідь. Ну, а раз, покажіть мені, будь ласка, ну а вийде у Росатома підключити Запорізьку атомну електростанцію до своїх мереж російських? Скажіть вам правду. Тейвас перевернутий. А хто їм дасть, да? Турісас перевернутий. Подивіться, сьогодні пачками випадають. Вуня перевернута, Феху перевернута. <laughs> Є щось тут щось сумнівно, що їм це вдасться, розумієте? І тут не в тому плані, що в них дві лівих, як у мене казали на одній з робіт, а те, що а хто їм дасть, ну, в плані бойових дій.
Дивіться, Тейвас, Турісас перевернутий, Тейвас теж, Вуньо перевернута, Фегу перевернута. Тейвас перевернутий, Турісас перевернутий, бойові дії і прильоти. Хто їм дасть, відповідно, навіть якщо вони спробують це зробити, якийсь шальний український дрон може туди долетіти, правда? І не тільки дрон. Ось щось у них розчарування йде, руйнування мрій, руйнування планів і брак ресурсу. Мова в даному випадку не стільки про гроші, як я розумію, скільки про спеціалістів. З Росатому, хто там спеціалісти, не дуже то хочуть їхати на територію України, незаконно ними окуповану, захоплену. Тому що розуміють, що ось шальний український дрон може прилетіти. І жодні гроші того не варті. Все-таки в Росатомі трошки розумніші росіяни, ніж загальна маса, да, яка там за мільйон рублів готова своє життя продати. Тому таке, щось сумнівно, що в них те вдасться. Чи хочуть? Да, хочуть. Та вони й до Ла-Манша хотіли дійти, і Берлін захопити, ну щось не дуже. Ну добре, давайте запитаємо, якщо вони їм це все-таки вийде, як це вплине на Україну загалом? Так, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а якщо Росатом все-таки якимось дивом підключить Запорізьку атомну електростанцію до своїх мереж російських, як це вплине на Україну? Поясніть мені, будь ласка, скажіть вам правду. Лагус. Знову пачка. Ну ви гляньте, що робиться сьогодні. Інгус, Ейвас, Райдо. Ну і куди? Добре. Дагас, результат цього всього. Соло. Ну, в принципі, я тут негативного впливу не бачу. Ну підключать, ну і що? По-перше, що чи підключать, а дуже велике питання. Так, що у нас тут? Лагус, Інгус, Ейвас, Райдо Перевернута, Дагас, Соло. Ну, дивіться. Лагус. В даному випадку воно не розвиток, тобто не курс іде, а саме як лінії електропередач. Ось Інгус, да? Проблеми з достатком, Інгус достаток позначав, ну ясно, електрозабезпечення. Ну станція і так зараз не під нашим контролем і електроенергію для України не виробляє. Тому якби... Ну ось іще якесь певне роздоріжжя, буде вагання, що робити з тим. Тим не менш, це дасть поштовх ситуації, це Дагас дасть. Реакція партнерів, зокрема, ну реакція партнерів в першу чергу. Збройні сили України, звичайно ж, відреагують раніше за партнерів. От. Ну і соло по фіналу. Все рівно ось вам руна перемоги падає. Ну тобто, навпаки, ніби вони, якщо вони це зроблять, виглядає так, що це прискорить перемогу України. Ну, якщо так, то прапор їм в руки, як то кажуть. <laughs> Тому таке. Ну, якось не, ну, нема тут негативного впливу. Ну, тобто, то, що вона електроенергію зараз виробляє, ну, не виробляє, точніше. Ну, так, якщо росіяни її спробують переключити, ну, так там і не видно, щоб їм це вдалося, в принципі. А вони ж і на осінь хочуть запустити, я вам більше скажу. Знов таки, тому що маю інформацію від своїх інформаторів з Енергодару. От. Да, плани такі хочуть. Чи один, чи то два енергоблоки вони збираються на осінь запустити. Але щось сумнівно, що їм це вдасться. Ну, якось так, добре. <clears throat> Так, на сьогодні все. Це такий ось бліц вийшов сьогодні. Пишіть, що ви думаєте по цим питанням. Може, у вас якісь там думки, здогадки будуть цікаві. Всі коментарі читаю, всім стараюсь відповідати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. Спонсорів там свої плюшки, доступ до рун та ставів перевірених мною, закритий чат, ну і інші бонуси. До зустрічі! Нехай щастить!